Жіночий бунт на Чернігівщині. Від самого ранку у Прилуках біля військової частини зібралися з півсотні жінок. Це матері та дружини військових. Чим незадоволені та чого вимагають, розпитаємо кореспондента «Событий» Вікторію Потапову. Вона працює на місці подій. Вікторія, у чому причина конфлікту?
Вітаю, Анно. Отже, хотіла б відзначити, що вже п'ятий день дружини, матері, а також самі військові приходять до частини А-4245 і протестують, власне, проти незаконного, на їхню думку, відправлення солдатів-контрактників у зону бойових дій, а саме у місто Артемівськ. Як розповіли нам самі військовослужбовці, 20 травня їм озвучили наказ про те, що вони мають добу на збори, а потім їх відправлять до Артемівська. І в цей же день цих військовослужбовців змусили звільнитися із частини. В той же час до іншої не перевели і ніде в документах це не зазначили.
Якби в командировку були, да, пожалуйста, ми согласні. Но коли отак пропонуємо вам, ніяких доказів немає, нічого, ми за це проти.
Також я б хотіла сказати ще один такий нюанс. Військова частина А-4245 – це військово-повітряні сили. А цих військовослужбовців, яких відправляють нині в Артемівськ, говорять їм, що вони будуть служити в артилерії. І як нам пояснили потім юристи, це пряме порушення закону про військову службу.
У випадку зміну роду служби, перш ніж направляти отаку масу людей, вони зобов'язані провести попереднє перенавчання.
Як говорять самі солдати, вони і не проти поїхати до Артемівська, але їм потрібно озвучити чіткі і конкретні умови, куди вони їдуть, з якою метою і на який строк. Також контрактники нам сказали, що рішення командування військової частини їх шокувало, тому що потім, як сказав їм командир, він про це знав заздалегідь, а їм сказали буквально за добу і не дали навіть зібратися.
Найбільше безпокоїть те, що в случаї навіть ротації, яка нам повинна бути через там кожних півроку чи 3 місяці, скільки там, нам нема куди вертатися. Ми ж приписані будемо в Артемовську, соответственно, на ротацію ми вертаємося в Артемовськ.
В шокі був. Я не очікував на такі, скажімо, дії зі сторони частини, зі сторони командира.
Хотіла б відзначити, що нам вдалося поспілкуватися із командуванням військової частини, і там нас запевнили, що солдатів-контрактників, які приїдуть до Артемівська, чекає перенавчання. Але цим буде вже займатися, власне, інша військова частина. Також командир військової частини А-4245 запевнив нас, що все зроблено законно і в нікуди солдатів не звільняли, а їх вже ніби як перевели в іншу частину.
Їх увільнили від займаних посад в цій частині і призначили на посади цих. Ніяких розривів ні військової, ні вислуги років, ні розриву по контракту в них не буде.
Командування військової частини каже, що вже найближчим часом, можливо, завтра чи післязавтра, хлопці таки змушені будуть поїхати в Артемівськ. Втім, самі контрактники, а також їх рідні, подали скаргу до Чернігівського обласного окружного суду і чекають рішення Феміди. Кажуть, без цього нікуди не поїдуть. Я б хотіла також нагадати, що за порушення наказу цим хлопцям загрожує до 3 років ув'язнення. Анно.
Дякую. Вікторія Потапова про жіночий мітинг на Чернігівщині. Матері та дружини військових проти того, щоб контрактники відправляли на схід як добровольців.